Служіння приїхав новий пастир, молодий, був ревний, бо усе його стремління у діло Боже вкласти запал свій. Але в житті по-всякому буває, і щоб побачити, які є ми, Господь випробування посилає в стосунках наших з іншими людьми. Тож через кілька днів перебування у тому місті випадок один для нього справжнім став випробуванням, чи в малому буде вірним він. Тож довелось у справах в центр міста поїхати йому, в автобус сів. Шофер не молодий вже був, плечистий, служитель привітався, заплатив, отримав здачу і коли сидів вже, побачив зайві центи у руці. Він зрозумів, шофер дав трохи більше. Та чого варті були гроші ці? І одна думка змінювала іншу. Ти пастир, говорив голос один, і те, що зайве, то віддай скоріше, щоб не знеславлений був Божий син. Це не твоє, він просто помилився. Віддай назад, чужого не бери. Ти вже багато дечого навчився, як інших учиш, так і сам чини. А інший голос говорив: ну що ти, це просто смішно, дріб'язок і все. Чи то немає іншої роботи, що совість ото так тебе гризе? Ти ж не вкрав шофера оці гроші, він і без них добряче заробив. Тут зовсім інше навіть бути може, це Бог тебе, вважай, благословив. Отак він їхав всю свою дорогу, та коли час виходити настав, він зупинився біля шофера того і зайві центи всі йому віддав. Шофер всміхнувся і каже: я вас знаю, ви новий пастир, хоч ще молодий. Тепер обов'язково завітаю у вашу церкву в день свій вихідний. Мені вже дуже захотілося знати, як вчините, коли я помилюсь. Чи будете ви зайве віддавати? Але ви справжній пастир, я дивлюсь. Коли служитель вийшов, то для того, аби не впасти, сперся і сказав: мій Боже, міг продати сина твого, якби ті зайві центи не віддав. Задумаймось і ми, бо кожен може подібне мати у своїм житті. Бог випробує, як вчинити зможе. Можливо, будуть і не центи ті. Ми лист Христа, і як приємно Богу, коли нас пізнають в словах, в ділах. Тож не потрібно забувати цього, бо ми в людей постійно на очах. Тому просимо сили жити свято, яке б служіння в церкві не несли, щоб, дивлячись на нас, іще багато у покаяння до Христа прийшли. Амінь.